Друзі, один із самих частих запитів: щось бюджетне, економне, надійне і просте в використанні. Все, що я можу вам запропонувати станом на зараз, свіжопривезений Ford Fusion. Вашій увазі, свіжопривезений е, з Німеччини, приїхав своїм ходом, оператор приїхав своїм ходом ним. Резина двадцять четвертий рік, лобове скло рідне, без зауважень. Автомобіль технічно без зауважень, доглянутий, два склопідіймачі, сто двадцять вісім тисяч пробігу, один і чотири простий атмосферний двигун, на якого можна поставити газ. Як бачите, спинка складається, розкладається, купа документів, підтверджуючий пробіг, пробіг рідний, триста відсотків. Ззаді дуже збережений стан автомобіля. Автомобіль простенький, зручний в використанні, економний і надійний. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, замовляйте доставку, можемо вам доставити цей автомобіль додому. Вартість автомобіля п'ять тисяч доларів. Два ключика.